З обстрілу гарнізону у форті Самтер військовим загоном під командуванням генерала Боргарда 12 квітня 1861 року почалася найкривавіша війна в історії США – Громадянська. Після 34 годин артилерійського вогню з 50 гармат форт під командуванням майора Роберта Андерсона капітулював. Через 2 дні президент США Авраам Лінкольн оголосив про набір 75 тисяч добровольців для відсічі агресії з півдня. Після підписання прокламації про звільнення рабів, яка набувала чинності з 1 січня 1863 року, всі раби в США оголошились вільними і стали набиратись в армію. Це змінило саму ідею громадянської війни. Вона перетворилась на війну за знищення рабовласництва. Втрати за роки громадянської війни, яка закінчилась 9 травня 1865 року, склали 658 тисяч убитими і 420 тисяч пораненими. Заборона рабства була закріплена 13-ю поправкою до Конституції США.